Вітаю, друзі! Сьогодні у нас Елохім Неля з класного клубу Закарпаття з Великих Лучок, які надзвичайні клуби проводять для дітей, для підлітків. Сьогодні буде ділитися з програмою для дітей «Живи на яскравій стороні». В тебе точно все на яскравій стороні. Вона зразу прийшла з букетом яскравих тюльпанів, тому що сьогодні буде про те, як же жити на яскравій стороні і як перетягти туди дітей.
Дякую, Галь. Так, дійсно, наша зустріч називалася «Живи на яскравій стороні». І це була зустріч у чорно-жовтих тонах. Наші наставники прийшли одягнуті вже в таких кольорах, або мали прийти. Ось, і це було цікаво. А потім, коли ми зустрічали дітей ще до того, як вони заходили, ми їм одягали пов'язки на голову, ой, на очі, ось так, закривали повністю, щоб вони нічого не бачили, і кожного проводили на його місце.
Вау, оце така ефект неочікуваності. Ти не знаєш, що очікувати, тому що зав'язали очі, да, ти бачиш наставників. Ми ще зараз практикуємо в час війни оцей момент, коли ми запитуємося, чи ти не проти, щоб тобі зав'язали очі. Тому користуйтесь і запрошуємо вас до перегляду цього клубу. І так, всюди жовто-чорне, але вони цього ще не бачать. Ви їх привели, вони сіли і...
Так, ми сказали, що тут так, як зазвичай, щоб вони не переживали, що там щось не так. Тобто заспокоїли їх, і потім у нас такий голос, тобто вони не бачать, тільки чують. І ми зачитали про те, як Бог створив світло із Буття першої глави 3 по 5 вірш, таким голосом, таким гучним. І сталося світло, і вони мали всі відкрити очі. І після того ми їх питали, як вам було, коли була темрява. І вони ділилися, що це незручно, це ти нічого не бачиш, нічого не знаєш, там можуть щось вкрасти в тебе, тому що це темно, ти не бачиш. Ось, чи хтось тебе може образити, ти навіть не побачиш.
І оця незручність і далі зі світлом набагато краще їм.
Так, коли світло, всі вау, світло, як в перший раз. <laughs> Ось. І ми говорили про те, що Бог є джерелом світла, Він його створив. Тобто колись була темрява взагалі, а Бог створив це світло, і Він є тим світлом.
І це для нас. Ця яскрава сторона, вона для нас.
Так, так, так.
Нель, вони відкрили очі, і що вони побачили?
А вони побачили на сцені яркі такі яскраві два квадрати. Один був, звичайно, жовтий, інший чорний. Вони зразу привернули їхню увагу. І по території могли висіти бджілки такі, теж чорно-жовті або жовто-чорні. <laughs>
Хто як їх бачить?
Так.
Чому бджілки?
Чому бджілки? Тому що в них є жовта полоска, чорна полоска, і це нам в тему. А ще не просто в тему, а бджілки — це ж завжди ці комашки, <laughs> які завжди, їх тягне завжди на яскраву сторону. Ви їх не побачите там, де темно, де не дуже приємно. Вони біля квітів.
Да, а там, де темно і не дуже приємно, там мухи.
Так.
Тому вибирати, на яку сторону тобі йти. Класно.
А після ми розказуємо дітям, що ж таке світла сторона і що ж таке темна сторона. Ось. І ми говоримо про те, що Бог створив світло, і це його територія. І є темна сторона зла, темряви, незрозумілості, неприємності, і це сторона зла, сторона диявола. І ми розповідаємо їм, коли ж ми на світлій і коли ж ми можемо бути на темній. І про те, що ми вибираємо кожного дня, на якій стороні нам бути.
І це настільки класно, тому що ви можете в практиці розказати їм, як бути на світлій стороні і як бути на темній стороні.
Так.
І в кожного з нас є цей вибір.
Так. І про лавочки. Коли була така в нас після, була, як це назвати? Ну, такий показовий урок, ми поставили дві лавочки, паралельно одна до одної, близько, так? І з одної сторони, з одної лавочки були двоє наставників в світлих кольорах, жовтих, з іншої темної. Тобто ми вже розділили, так, і ми пропонували учасникам, хто хотів пройтися по цій лавочці. Вони спочатку були разом, і учасник ставав на цю лавку з допомогою наставників. І коли він йшов, то ці наставники, які були по краях лавочок, вони їх розсували. І дітям потрібно було зробити вибір, десь ти можеш йти і туди, і туди, а потім тобі треба було робити вибір, на яку сторону ти перейдеш.
І оце насправді так в житті. Інколи тобі здається, або ще таки вдається нібито іти і в тому царстві бути, і в тому, і ти так вибираєш, але приходить момент вибору в твоєму житті.
Кожен раз вони могли задуматися, чи стати на сторону добра, та, на яскраву сторону, чи стати все-таки на сторону зла. І я знаю, що було далі оце як застосування, щоб дати їм оцей момент життя в цій практиці.
Так, для того, щоб закріпити ось це, то ми зробили ось таку коробочку із такими невеличкими історіями прописаними. Це такі дії. Ми пропонували їм вибрати, ну так рандомно, що вони витягнуть, прочитати на загал і вибрати. У нас же на сцені чорний і жовтий квадрат, і ми тут пропонували їм тут підійти і вибрати, яка це сторона. Оця дія – це темна сторона чи світла сторона. І це було класно. Там були різні такі, у нас, може, там було 15 і 20 таких дій. Ось, наприклад, там вкрасти, ну, саме банальне, чи <laughs> допомогти бабусі перейти через дорогу. І таких історій можна придумати безліч, записати і запропонувати їм розділити. Це цікаво, тому що діти задіяні.
Мені цікаво, а списати домашку? Яка сторона? Цікаво, на жовту покладуть чи на чорну? Або розповісти, що брат там щось вдома розбив. Це буде яскрава сторона чи чорна сторона? Я дуже люблю, коли ми дізнаємося про них більше і заставляємо їх, якби так, думати у цей момент, коли вони починають вирішувати.
Угу. Подумати, так.
Бо в житті дуже часто добро і зло, воно так намагається зло затисатися під добро і таке сказати, та ні, та все нормально, всі так роблять, та це ж непогано там.
Так. Інколи ми самі не знаємо відповіді на ці питання.
На клубі дитячому без якогось руху, активностей, зрозуміло, що в них було купа пісень. І це класно, вони теж діляться цими піснями, тому беріть гарний український контент дитячих класних пісень з рухами. І розкажи про оцю гру там, де треба було позмагатися.
Угу. Так, ми запрошували учасників, які один проти одного змагалися. Це були, ну, або два хлопці, або дві дівчини, щоб було більш-менш рівносильно. Ось, брали таку резинку, ну, плотнішу, але не прям сильну, і зав'язували їм ось на пояс одному, і ця ж резинка продовжувалася, і вони, от, учасники спиною один до одного стояли, ми їм прив'язували резинку, яка розтягалася і була одночасно прив'язана до них. І вони ставали, і тут був приз, і тут був приз, і комусь із них треба було дотягнутися, перетягнути, хто кого, хто достане перший приз, чи цей, чи цей. Ось, це було дуже цікаво.
Захоплююче і насправді, щоб досягнути тої світлої сторони, треба докладати зусиль.
Ще ми говорили про те, як відрізнити ось ти в житті, що таке світло, що таке темрява. І є такий, ну, класний такий приклад. Ну, ти хочеш щось спробувати, і це завжди темрява ніби притворяється таким світлом, знаєте, вона така світла, так хочеться це зробити. Але не завжди після того, як це ти зробиш, в тебе знову світло і залишається. Ось, наприклад, ти хочеш подивитися фільм чи серіал, і це здається, о, так класно, таке світло. Але після того, як ти подивився 10 серій, то це вже зовсім не світло. Ти почуваєш себе таким пустим, розбитим, втомленим, і ти розумієш, що це, здається, це не то, що я хотів вибрати.
Я не був на яскравій стороні.
Так, я не був.
Подивився би одну серію, все ок, класно, та?
Так, так.
А коли? Угу.
Тому важливий післясмак. Ми говоримо про те, що після того, як ти це зробив, чи відчуваєш ти себе на світлій стороні? Ось це і є те, чим ти можеш відрізнити.
Це дуже класно, тому що ти якби по результату, ви їх заставляєте задуматись про наслідки.
Так.
Як бути на світлій стороні, воно приносить тобі задоволення. А коли ти бачиш, що це все-таки вкрадеться, оцей момент яскравості, світла, то значить і дія не була світлом. І я знаю, що далі команди можуть прописати, наприклад, дії, які приносять людям задоволення в післясмаку, та? Що, які дії роблять люди для того, щоб відчувати себе на яскравій стороні. І коли вони це роблять в командах з лідерами, які запитують думку кожного, то довший список, звичайно, виграє яскраві цукерки. Без цукерок на клубі ніяк. І Нель про те, як вони би мали це виконувати в житті. От домашнє завдання, виклик тижня, не знаю, як там називається.
Так, ми закликали про те, що ось у вас є тиждень, і кожного дня у вас є вибір. Про те, що ми жовтий чи чорний. Ось. І як на практиці ми можемо ось це, наприклад, заступитися за когось, це буде світла сторона. А далі, що ще ми можемо запропонувати? Дізнатися щось нове. Це теж буде якась світла сторона. Так, спробувати щось нове на смак, такий яскравий, яскравий.
Для них це складно. Дітям це складно, тому це теж для них виклик, і це зусилля, щоб, знаєш, як в тих резинках дотягтися до.
Або не погодитись на якісь погані пропозиції. Це теж буде, якщо ти відмовишся, ти вже на світлій стороні, якщо ти відмовляєшся від темряви.
Оце насправді так.
І я знаю, що ще на клубі була моя улюблена істина, яку я люблю, щоб ми говорили дітям не один раз, а періодично повторювали її, щоб вони зрозуміли. Розкажи про це.
Так, якщо би це не взяти, то, напевно, було б таке пустовате. Але наша ціль донести про те, що Ісус є світла сторона, і ми її можемо вибрати. Ми можемо відмовитися від зла і взяти світлу сторону Ісуса. Ми можемо покаятися, залишити всі свої темні справи і йти в напрямку світла. І до цього ми закликали якраз дітей.
Мені дуже подобається про народження згори, коли ви пояснюєте про те, що перша річ зрозуміти, що все-таки я хочу цього, не хочу, але я роблю погані вчинки. Та? Все-таки я на темній стороні, і попросити вибачення за ці погані вчинки. Визнати те, що Ісус, ти переміг темряву, ти воскрес, ти зараз живий, і я вибираю тебе. І наступний момент запрошую тебе в своє життя, в кожну хвилинку свого життя, у всьому, тому що я хочу бути постійно на яскравій стороні. Друзі, проводьте клуб, я знаю, що ви на яскравій стороні, а давайте перетягнемо туди максимально всіх і будемо разом радіти і святкувати перемогу на яскравій стороні. Дякую, Нель.